Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття аплікація, і ми з вами зробимо пожежну машину. Дітки, для нашої аплікації пожежної машини нам потрібний альбомний лист, серветка, клей і деталі нашої машини. Спочатку ми з вами виложимо пожежну машину. Це наша буде кабіна, це буде кузов, це будуть наші колеса. Це буде у нас пожежна драбина, це буде віконце, а це буде наша сирена. А тепер давайте будемо приклеювати, але ми ще доробимо декілька деталей. Спочатку ми будемо клеїти кабіну. Ми беремо один край і згинаємо ось так. І відрізаємо угол. Вам допоможуть батьки. А тепер беремо гарненько і намащуємо клеєм. Ось так по вігільчикам гарненько. І приклеюємо ось так. І гарненько притискаємо серветкою. Тепер будемо клеїти нашій пожежній машині кузов. Дітка, якої у нас кузов форми? Так, прямокутної, а кабіна у нас квадратної форми. І гарненько намазуємо клеєм. І уголки не забуваємо намазувати. І приклеїмо до нашої кабіни. Ось так. І притискаємо гарненько серветкою. Ось так. А тепер будемо клеїти колеса для нашої машини.
Тепер ми гарненько притиснемо. Ось так. Дітки, а зараз ми будемо клеїти пожежну драбину, але нам потрібно її трішечки домалювати простим олівцем. Ось так. А тепер ми намащуємо клеєм. І ось так приклеюємо. І притискаємо гарненько серветкою. А що ще нашій пожежній машині потрібно? Так, віконечко. Ось воно у нас яке гарненьке. Теж беремо, намащуємо клеєм. І теж ось так. Прилажуємо і притискаємо серветкою. І у нас залишилась сирена. Ми трішечки беремо, теж обрізаємо вугол. Ось так. Намащуємо клеєм. І так ось приклеїмо. Дітки, ось така у нас гарна пожежна машина з вами вийшла. Молодці, дякую за увагу.